Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. І сьогодні у нас рубрика «Корисні поради», куди сходити в Кьольні в таку жару. Сьогодні у нас 11 червня, на вулиці 30 градусів спека. І ми з вами йдемо в басейн. Басейнів в Кьольні взагалі є багато, десь 15 штук. Це не рахуючи всіляких озер, річок і всіляких водоймищ, де можна провести час. А ми з вами йдемо сьогодні в найкращий в моєму рейтингу басейн. Знаходиться він в районі стадіона Райненергії. Сюди можна доїхати першим убанчиком і їхати від Ноймаркту, тобто від центру Кьольна, десь хвилин 12. Це один з кращих басейнів в моєму рейтингу. Рейтинг загальний всіх басейнів, можливо, буде якось на каналі. А сьогодні йдемо в Stadionbad. Ось це у нас стадіон Райненергії. Тут грає футбольна команда 1. FC Кьольн. А ми з вами повертаємо наліво. Йдемо в парк. І в парку з правої сторони зараз буде Stadionbad. І ось в глибині парку знаходиться цей стадіон, цей басейн, Stadionbad, Schwimmbad und Sauna. Це все підпорядковано такій організації, яка називається Köln-Bäder. На їхньому сайті є всі ціни, всі часи відкриття і так далі. Зараз у нас перша година, черги невеличка черга. Десь стояти треба хвилин 20, тому рекомендую записуватись в онлайн. І заходимо з вами всередину. Ось так виглядає Stadionbad всередині. Знімати тут, скоріше всього, заборонено. Зараз ми це закінчимо. І це один з декількох басейнів, де можна купатися і відпочивати oben ohne. Тобто молоді красиві дівчата, приходьте, але з чувством розумійте, що ви несете з собою. Ось таке. Йдемо з вами відпочивати. Ось так у нас виглядає цей басейн зсередини. Багато місця для дітей, для дитячих розваг, дитячі спуски, ці всі гірки. Взагалі місця дуже багато тут.
Волейбольна площадка там далі. Просто галявинки, де люди сидять своїми на полотенцях, відпочивають. А з цієї сторони у нас стадіон. Один з майданчиків, де тренуються гравці FC Кьольн. Тут взагалі багато таких майданчиків, велика система така на цьому стадіоні. Він величезний сам по собі. І цей басейн теж немаленький. Також є вежа для стрибків. Метр, 3 метри, 5 метрів, 7 метрів. Ось зараз відкрита на 7 метрів. Поки що не дуже стрибають люди. А так то дуже тут гарно, багато дітей, багато людей. Можна дуже гарно відпочити. Сьогодні у нас субота, перша година дня. Не так то людей багато. Можна спокійно поплавати. Декілька перших оцих доріжок відведено для членів клубу оцього Штадтбеда. Тобто можна купити місячний абонемент і круглорічно ходити у всі басейни міста Кьольна. А всі ціни можна подивитися у них на сайті. І продовжуємо наш відпочинок. З іншої сторони басейна тут у нас теж велика галявина, де люди відпочивають, загорають. Ось така. Взагалі місця дуже багато. Там продають напої. Взагалі кіоски є, вся інфраструктура, туалети, душові. Все як має бути. Щось феміністки кричали, кричали, що будуть топлес загоряти, і щось не помітив ні однієї. Печалька. Як я вже казав, басейн це міста Кьольн, один з перших басейнів, де можна з топлес відпочивати. І сказав вам, що не побачу ще цих феміністок, але ось вони є. І такі ми їх знайшли. Можливо, ще піду за фоткою з ними. А ще тут в басейні дуже полюбляють літати птахи. Ось такі гусі, утки. Якщо вийде, вставлю зараз відео, як вони купаються в басейні, плавають разом з людьми.
Отже, це була у нас субота, 30-градусна спека. Ми з вами побували в Stadionbad. Це один з найкращих басейнів в місті Кьольн. Можливо, рейтинг загальний басейнів міста Кьольн ще буде на каналі. Слідкуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.